Дякуємо, друзі, вам за вибір та увагу. Ми традиційно докладаємо усіх зусиль, аби ви були поінформовані. Звісно, концентруємося сьогодні в тому числі на наслідках і на їхній ліквідації. Внаслідок російської агресії на столицю вчора, ракетна шахедна атака. Понад 100 людей постраждали від вчорашньої атаки по столиці. Частина з них досі в лікарні, найстаршому пораненому 95 років. Які прогнози лікарів, розповість наша журналістка Ольга Шук, якій вдалося поспілкуватися із пораненими в лікарні. Олю, вітаємо тебе, бачимо тебе.
Так, Оль.
Вітаю, колеги.
Розкажи, будь ласка, деталі і подробиці.
Вже кілька годин перебуваю біля Київської міської клінічної лікарні номер 12.
Так.
І справді тут, в цій лікарні, вже сьогодні виписали 11 постраждалих, тому що провели усі необхідні процедури. Загалом вчора протягом перших півтори години роботи до лікарні потрапило 20 людей. Вони були госпіталізовані, і також потім були люди, які були в тяжкому стані. І одночасно протягом перших годин роботи ще о 5 годині ранку тут одночасно на 5 столах проводили оперативні втручання. Тож лікарі працювали, як розповіли мені тут, просто як годинник, тому що дуже швидко та оперативно вони проводили всі необхідні заходи. Станом на зараз уже багатьох пацієнтів покращився стан, вже 11 із них виписали. Також сьогодні до них навідався мер Києва Віталій Кличко. Як це все відбувалося, ми бачили на власні очі. З багатьма пацієнтами він поспілкувався особисто, тому що у людей були різні питання і стосовно житла, і стосовно того, що буде далі. Тож він кожному приділив увагу, поспілкувався, відповів на всі питання, які цікавили пацієнтів, поцікавився їх станом. Тут більше деталей маємо можливість з вами почути у прямій мові.
Велика кількість травмованих безпосередньо були прийняті цією лікарнею. Вийшли всі лікарі для того, щоб надати максимально швидку допомогу всім тим, кому потрібно. 27 пацієнтів вчора від наслідків обстрілу прийняла 12-та лікарня. Троє на сьогоднішній день знаходяться в такому важкому стані, всіх інших пацієнтів стан стабільний. Місто робить все для того, щоб медицина в місті Києві була на високому рівні, враховуючи ті виклики, які ми маємо. Надання максимально швидкої, якісної і фахової допомоги є запорукою збереження найголовнішого – життя людей.
Ну і загалом частину поранених внаслідок вчорашньої атаки госпіталізували тут у 3 нових відділення цієї лікарні, зокрема, це відділення нейрохірургії, політравми та реанімації. Ці відділення відкрили буквально нещодавно, 16 червня, після завершення ремонту 7-го поверху медзакладу.
Протягом
Тож також мали можливість ми побачити, як там все виглядає, і загалом поспілкувалися із директором про те, як відбувалися ці процеси, наскільки оперативно працювали лікарі, тож більше деталей маємо можливість з вами почути.
Протягом перших півтори години до нашої лікарні було госпіталізовано 20 пацієнтів, а всього за вчорашній день пошкодження отримали, ну, як ми знаємо з відкритих джерел, понад 130 пацієнтів. До нашої лікарні було госпіталізовано 27 пацієнтів. Одночасно в цю ранню пору доби, там після 5-ї години на 5 столах проводились оперативні втручання, абсолютно різні, тобто це і черепно-мозкові травми, як відкриті, так і закриті черепно-мозкові травми, забої внутрішніх органів, закрита травма грудей, закрита травма живота. Ну і, звичайно, практично у кожного пацієнта були пошкодження м'яких тканин, тулуба, кінцівок, обличчя, уламками скла, а також будівельними матеріалами, які внаслідок вибухової хвилі летіли, неслися.
Хоч 11 пацієнтів вже виписали, проте частина із них ще залишається тут, у лікарні. З ними продовжують спостерігати лікарі. Вони у різних відділеннях. З деякими із пацієнтів ми поспілкувалися. Вони розповіли, що пережили цієї ночі, як загалом потрапили. Хтось взагалі готувався до екзаменів і вирішив хоча б трішки перепочити, а хтось чекав хоча б секундочку на те, щоб хоч трішки теж перепочити, тому що чекав на відбій з 9 години і десь заснув, і, на жаль, тривога та вибухи застали їх вже безпосередньо в ліжку. Тож детальніше про те, що пережили ці люди і загалом як себе почувають станом на зараз, можемо почути далі у прямій мові.
Я прокидаюся, я чую перші декілька вибухів, бужу свою сусідку, і ми, ну, вона там починає швиденько збиратися, ми виходимо в коридор. І тільки ми починаємо спускатися по сходах, оце прилітає в сусідній будинок, і ударною хвилею там розбиваються вікна, і в мене попадають осколки. В мене тут рана і нога трохи порізана, і це все. Почуваюся себе більш-менш нормально, але трохи болить.
Ми з сином переховувалися в переході всю ніч, а перед цим ракетним ударом ніби затихло і вирішили вже спати піти. Були в ліжку. Далі не пам'ятаю. У мене ще добре, я ходжу, ну трошки обличчя, трошки груди забиті, тут трошки порізано, лікарі позашивали. Дуже гарні лікарі тут. Все добре.
Ну і загалом ми мали можливість теж пройтися цими оновленими відділеннями, подивитися, який ж там ремонт, як все виглядає. Бачили, що там палати оснащені клімат-контролем, необхідними усіма тонкощами. Також там є і душ, і все враховано потреби у кожного користувача, враховані потреби пацієнтів. Тож детальніше про саме відділення можемо почути у прямій мові.
Відділення нове, відділення, якщо говорити про сьомий поверх, який ми от відкрили вчора, абсолютно сучасне, тобто слідкуюча апаратура, нові апарати штучної вентиляції легень, монітор для кожного пацієнта, система медичних газів, тобто біля кожного ліжка це стиснене повітря, вакуум і медичний кисень, це система моніторингу за пацієнтом з центральними станціями, яка виходить до посту медичної сестри, а також до ординаторської. Це нові меблі, нові ліжка, нове обладнання.
Тож бачимо, що тут оновлення стали в нагоді і одразу таку кількість людей, таку кількість пацієнтів прийняла ця лікарня. Ще з 5 ранку приймали виклики і привозили пацієнтів, яких госпіталізували. Станом на зараз 11 з них вже виписали. Ми продовжуємо слідкувати за усією оперативною інформацією та повідомляти вам. Поки що станом на зараз у мене вся інформація. Колеги, я передаю вам слово.
Дякуємо, Олю. Це наша колега Ольга Шок з 12-ї міської клінічної лікарні, де перебувають поранені внаслідок російської агресії, ракетної шахедної атаки в ніч на 17 червня.